Золота, срібна чи бронзова – шведські вболівальники можуть вибирати на свій смак зону проживання на Трухановому острові. В бронзовій розташується гамірна молодь. Тут буде ще й найбільш шумно через близькість до території розваг. Срібна праворуч від пішохідного мосту паркова, а в золотій можна буде мешкати навіть з маленькими дітьми і з більшим комфортом.
В золотой зоні у палатки будуть підведені електроенергія, будуть їм зарядки для мобільних телефонів, ноутбуків, тобто більш підвищеного комфорту, душові ближче розташовані до їх палаток.
По всій території вже готові дев'яносто туалетних і п'ятдесят дві душові кабінки. Міжнародні експерти підтвердили, цього для гігієни шведських фанів буде досить. На випадок аншлагу свої мобільні установки для миття нададуть військові, які вже тут чергують. Цілодобово патрулюватимуть пляжі кемпінгу і рятувальники, медики та міліціонери. Щоби жити і розважатись в таборі було безпечно. До речі, для дозвілля виділена ціла івент-зона. Тут вже розбили шатро, де можуть одночасно поїсти дві тисячі фанів. А шведи вже приїхали збирати сцену і екран, де можна буде дивитись матчі та концерти.
Шведские организаторы предусмотрели практически организацию каждого дня вечера. В том числе приглашают артистов из Швеции, которые будут приезжать специально для того, чтобы развлекать шведских болельщиков здесь на территории. В задумке есть еще и украинских артистов пригласить.
Зараз у таборі наводять лад, тестують усі системи і розставляють вказівники. Їх сто п'ятдесят видів. За ними можна зорієнтуватись в секторах, знайти розваги та об'єкти інфраструктури табору. Наприклад, місце для караванів, де може розміститися одночасно двісті трейлерів та будинків на колесах з під'єднанням до електромережі та каналізації. Для мешканців фантабору розмітять не тільки Труханів.
Будут отмечены дороги э, со шведского лагеря до станции метро «Почтовая площадь» и э, дорога через парковую зону на фан-зону и, соответственно, Хрещатик. Там э, будут как указатели, так и будут э, рисунки э, краской на асфальте.
Частина Труханового острова залишається і для відпочинку киян. Містянам облаштували центральний пляж, вже завезли новий пісок та встановили роздягальні та навіси. Наталя Питель, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».